Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги маркери для малювання з тонким наконечником. Дані маркери призначені для малювання та створення рекламних плакатів. Товщина їхнього наконечника становить 0,7 мм, що дозволяє точно та яскраво виділити контури. Маркери мають алкогольну основу, що забезпечує насичені та яскраві кольори з мінімальним розмиттям. Ідеально підходять для створення яскравих та професійних ілюстрацій. Мають зручну форму та легко лягають у руку, забезпечуючи комфорт при роботі.